Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні для мене дуже цікава розмова, тому що я абсолютно неочікувано для себе з'ясувала, що місце, де я живу, насправді має цікаву історію в контексті українських євреїв, їхнього проживання там. Звісно, не конкретно моє місце, але, так би мовити, довколишні населені пункти. Ми будемо говорити про Обухів сьогодні, про Германівку будемо говорити про Васильків, Ржищів, Кагарлик. Словом, у нас сьогодні дуже цікава подорож. І допомагатиме мені у цій подорожі Павло Зельдич, краєзнавець, дослідник юдаїки Київського регіону. Пане Павло, я вітаю вас у програмі.
Я вас вітаю також. Доброго дня.
Отже, я, якщо чесно, спершу зацікавилася Обуховом, тому що пішла на тематичний сайт і там побачила матеріали, але дуже цікаво також потім для мене ви відкрили інформацію, тому я пропоную відштовхнутися від Обухова, а потім подорожувати далі. От взагалі говорячи про Обухів як штетл, як містечко, де проживали євреї, що нам відомо і що ми взагалі можемо розповісти?
Ну, дивіться, штетл – це з їдишу дослівно містечко, це таке невелике місто з компактним місцем проживання єврейського населення і власним релігійним, освітнім та торговими інституціями. Обухів – це не досить характерний штетл для регіону, бо він склався повноцінно, мабуть, десь у другій половині 19 століття, на відміну від Василькова чи Білої церкви. Тому це має історичний контекст, чому так відбулося, можна там розповісти трішечки.
Так, розкажіть.
Але, тобто сам Обухів, він як населений пункт, згідно Домотенка, фіксується з 14 сторіччя під назвою Лукавиця. Там досить складна історія в період Великого князівства Литовського, кому він належав, як він переходив. Але у 1482 році Кримська орда хана Менглі-Гірея здійснила похід на Київ, в результаті котрого і Київ сильно постраждав, і в цілому регіон був спустошений. І Обухів теж зник. Він вже відновився в 16 сторіччі, коли він належав литовському кухмістру Олехновичу з роду Дорогостайських і фіксувався під назвою Кухмістрівщина. Тобто змінив назву з Лукавиці на Кухмістрівщину. Цей кухмістр, це, хто не знає, це така специфічна посада в період феодалізму, дослівно повар. Тобто українське слово кухар – це запозичення з німецької. Але це людина, яка не завідувала столом, це така більш ритуальна назва, церемоніальна, яка в феодалізмі вже змінила своє перше значення. І Обухів, як під назвою Обухів, вперше фіксується з письмових джерел лише у червні 1600 року в листі київського підкормія Щасного Харлинського. Що ми про цей час знаємо? Що це дуже маленьке село, де єврейського населення не було присутнє.
Взагалі при Великому князівстві Литовському, мабуть, крім Києва, єврейське населення в регіоні не фіксується ніде. Далі. Дуже коротенька історична справка, щоб ввести в контекст. Добре?
Угу.
Як ми пам'ятаємо, в 1569 році відбулася унія Великого князівства Литовського та Королівства Польського, яка дала початок новій федеративній державі, яку ми знаємо як Річ Посполита, і територія Обухова та регіону майже всієї України переходить від литовського панування до конкретно польського. Там це дуже важливо, тому що там трішки змінили статути щодо проживання євреїв. У Литві все-таки більш було ліберальніше. Але не факт. Тобто не важливо. Тут ми підходимо вже до часів визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, середини 17 століття. Обухов був сотенним містечком під керівництвом сотника Яцька Красовського, і деяка частина показачилась. Ці події, які ми зараз вивчаємо як важливі для встановлення української нації, несли трагічні наслідки для єврейського народу в регіоні. Тобто негатив повсталих козаків, він був направлений не тільки на польських поневолювачів, але й на юдейські громади. Але мав не релігійний контекст, а такий більш соціальний, тому що теж, хто знає історію феодалізму нашого регіону Східної Європи, що особливості економічної та політичної системи на українських землях Речі Посполитої виділяли особливу роль у соціальній драбині єврейському народу. Єврейський народ був посередник, проміжна ланка між українськими селянами та польською шляхтою. Тому так. Конкретно про Обухів ще нічого не фіксується, але, як ми знаємо, в серпні 1648 року козацьке військо на чолі з гетьманом взяло Київ. 6 днів йшло святкування містянами та козаками звільнення столиці Києва нашого від польської влади. А на сьомий день почався погром юдеїв та католиків. Це історично зафіксований факт в книзі Реб Шмуеля Файфеша, сина Натана Файфеля. Він приводить список, це очевидець подій, приводить список міст та містечок, через котрі пройшло козацьке військо, і під номером 79 згадується Київ. Далі я вам дав пряму цитату. «І пішов він у велике місто Кіон, і був там один чоловік на імення Елізар, котрий мав багато багатств, наче Корах». Це біблійний персонаж. І він був, Елізар, вбитий казаками разом з його сім'єю, а майно було пограбовано. Звідти Хмельницький відправився по берегу річки Дніпр до святої громади євреїв Переяслава. Тобто, в часи визвольної війни це було таке досить трагічно для єврейської громади, що лівобережної України, що правобережної. Щоб ви розуміли, Натан Гановер згадує, що після того, це теж очевидець, згадує, що після того, як євреї Київщини та Чернігівщини втекли на землю підконтрольній польській короні, фіксувалася така процедура, як публічне повернення до юдаїзму. Бо на підконтрольній козакам території тих євреїв, які не вбили, насильно охрестили. Це було величезне питання, проблема, що навіть литовський ВАД в резолюції від січня 1649 року намагався врегулювати це питання про повернення до юдаїзму євреїв. Ну, і з точки зору релігії, як це правильно. Навіть був виданий універсал короля Яна Казиміра від травня 1650 року, де дозволяється насильно хрещеним євреям вільно повернутися до юдаїзму.
Хоча католицька теологія забороняє, вона не має концепції розхрещення. Але тут король пішов проти Папи Римського.
Цікаво, я, до речі, не знала цього факту.
Декілька слів про євреїв, які все-таки похрестилися. Це дуже цікавий момент. В українській історіографії він майже не досліджується. Тобто не всі євреї покинули козацьку частину України, і деякі поодинокі випадки проживання вихрещених євреїв все ж зустрічаються. І навіть відомі епізоди долучення вихрестів до козацтва. Так, наприклад, ім'я гадяцького козацького полковника Бараховича Михайла вписано великими літерами в історію України, як видатного полководця та сподвижника Хмельницького. Також відомий полтавський полковник Герцик Павло Семенович, син вихрещеного єврея з Умані, і який був вірним сподвижником гетьмана Пилипа Орлика. Також історія зберегла ім'я пирятинського орендаря Марка Аврамовича, який був тестем гетьмана Івана Скоропадського. Ну, але ці випадки є все-таки більш виключенням, тому що після зміни релігії такі євреї досить швидко втрачали свою етнічну ідентичність та асимілювалися. І тут ми повертаємося до Обухова. Як ми знаємо, після Переяславської ради 1654 року мешканці міста присягнули на вірність Олексію Михайловичу, московському царю, але потім за договором, за Андрусівським перемир'ям, місто все ж таки залишилось за польським королівством. Але там мало свої особливості, як прикордоння. І дійшло до того, що кордон просто ділив містечко на дві частини, приблизно по 50 дворів з кожного боку кордону. І жодних свідчень про існування єврейської присутності в цей період міста не фіксується. Чому? Бо з польської частини жити не хотіли через прикордонний такий досить тривожний статус, а з російської частини, бо імператриця Катерина в свій час видала спеціальний наказ про вигнання євреїв з території держави. Хоча там гетьман Данило Апостол намагався якось прокрутитися і дозволити участь євреїв хоча б для оптової торгівлі на ярмарках, мається на увазі польських євреїв, які приїжджали б. Цікавий момент. Тому ми про цей час, це 17 сторіччя, це початок 18-го, про Обухів не знаємо. Але на відміну від сусідньої Германівці. Германівка на зараз це село, воно знаходиться кілометрів 15 на південний захід від Обухова. Тобто вона була трішки вглиб Речі Посполитої. Там єврейська громада існувала. Ми це знаємо з польських податкових ревізій. Тобто, згідно ревізії 1765 року в Германівці чисельність юдейського населення була 33 дорослих людини, а в сусідньому Кагарлику 21 в дорослої людини юдейського віросповідання. І Германівка була кагальним центром. На території Кагала проживало більше 100, 113 людей. Тут декілька слів про Кагал. Що таке Кагаль? Це така польська особливість, це орган єврейського самоуправління, такого національно-культурної та частично юридичної автономії. Бо євреї судилися між собою не по польських законах, а по своїх. Таке було послаблення від короля. Тобто Германівка був кагальним центром, і до кінця 18 сторіччя ми можемо знати там коливання населення євреїв. 21 людина, потім 20, 12, 30.
Тобто ось остання така ревізія перед розділом Речі Посполитої нам каже, що в Германівці було 12 людей, але вони мешкали в одному будинку, тобто це, мабуть, сім'я. В сусідньому селі Слобідка проживало 27 людей, ну а загальна чисельність кагалу по селам 145 людей.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Зараз ми перервемося на невеличку рекламу, після чого повернемось до нашої розмови. Повертаємось до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Я нагадую, що сьогодні моїм співрозмовником є краєзнавець, дослідник юдаїки Київського регіону Павло Зельдич. І тут, пане Павле, я би хотіла також запитати вас про те, а чи знаємо ми, чим займалися євреї от Германівки або ж Обухова, десь є зафіксовані дані, як вони заробляли на життя тощо?
Так, звичайно. Як ми розуміємо, в 1795 році відбувся поділ Речі Посполитої, і територія Василькова, Білої Церкви і Кагарлика долучились до Російської держави, де, як я казав, діяв закон про заборону проживання. Таким образом, Російська імперія отримала найбільшу у світі єврейську громаду. І ця громада через мірну скупченість населення, вона почала експансію на схід, тобто заселяла Київ, Обухів і далі на лівобережну Україну. Чим вони займалися? Тут такий важливий момент, що при поляках євреї займали специфічну таку ланку як посередників між селянством та містом та шляхтою. Але Російська імперія, вона в 1804 році видала такий тектонічний закон про влаштування євреїв, яка заборонила юдеям проживати в селах і створила смугу осілості. Це просто змінило все в житті євреїв. Вони почали переїжджати до містечок. І тут вони відкрили для себе нову нішу – це ремісничество. Тобто ремісниками стали майже всі. Це виготовлення дрібнооптових виробів. Тобто треба розуміти, що ось у цей період часу той класичний образ єврея, який ми знаємо там з літератури, він тільки на початку 19 століття з'явився. Це було не характерно для євреїв засіб заробітку коштів. Наприклад, візьмемо дані погрому 1881 року за Обухові, ми знаємо, що основні професії, які постраждали, це були кравці, шевці, торговці, але й були і ковалі, наприклад. Тобто ось дрібні ремісники, ну і торгівля.
І, власне, якихось перепон в тому, щоб займатися цими справами, в них не було, правильно я розумію?
Навпаки, держава з усіх сил намагалася давати послаблення та так, спонукати їх займатися цим. Там декілька цікавих законів про гільдії вийшло в першу половину 19 століття, так.
Це дуже цікавий момент, і мені завжди, зокрема, важливо питати у дослідників про оці стосунки всередині громади, власне, якими вони були між євреями та християнами, тому що ось тут дуже багато різних стереотипів. Що нам про це відомо? Є якісь задокументовані згадки?
Ну, відносно двох народів, що співіснували разом. Ну, таких не характерний, але прикольний приклад – це романтична форма. В Київському архіві ДАКО, Державний архів Київської області, є справа, фонд 127, далі не пам'ятаю, яка присвячена розгляду справи, розглядала справу Київська духовна консисторія. Це такий орган православного самоврядування. Вона розглядала справу, що у лютому 1835 року селянка, православна селянка Марія Перечаткова, яка мешкала в селі Литвинець, ну це поряд, вела блудний спосіб життя з васильківським євреєм Янкелем. Вирок був, ну, релігійне покаяння селянці, ну і все, так більше не роби ніколи. Тобто навіть такі форми. Але, в принципі, ну, співіснування, ну, що українські, що єврейські народи знаходились під владою московської держави, яка намагалась в першу половину 19 століття не допускати якусь, ну, прям колосальну міжнаціональну ворожнечу. Але тільки в першій половині, бо потім з'являється такий феномен, як чорносотенці. Більшість період часу співіснували добре.
Щодо того, які згадки взагалі є в регіоні і, зокрема, в там Германівці, Обухові або ж там Кагарлику, ну, власне, ту інформацію, якою ви володієте, з приводу подальшого перебігу подій. Що от ми можемо розповісти після того, як імперії розпадалися, території переходили туди-сюди, яка є інформація?
Про міжнаціональні відносини ви маєте на увазі?
Про стан справ єврейської громади на місцях.
Ну, дивіться, громада була теж неоднорідна. Там були свої, можна сказати, релігійно-фінансові тютьорки. В середині 19 століття Обухів, Кагарлик, Васильків намагається підібрати під себе династія Тверських, це чорнобильські хасиди. І серед всіх династій був дуже цікавий такий чоловік, як Довідл. Бо проблеми з Довідлом, вони фіксуються у київській пресі, яка не єврейська. Він мав шалену популярність серед хасидів півдня Київської губернії. І, як вам сказати, тобто послідовники цього Довідла Тверського з Чорнобиля, більше відомий як Довід Стального, бо він довго жив у місті Тального. Його послідовники займалися розповсюдженням впливу свого цадіка, ну, навіть з фізичним насиллям, коли ділили.
Це як зрозуміти?
В 1864 році рабі Довідло зі своїми хасидами відвідав Білу церкву, Богуслав, Ржищів та Кагарлик і Обухів. В Богуславі рабі Довідл пробув 8 днів та зібрав 2000 рублів сріблом. Це якби добровільна пожертва від євреїв. А звідти відправився до містечка Кагарлик. Але місцеві лідери громад відмовилися його прийняти та якісь гроші дати. То хасиди Довідла, ну, вчинили заворушення. Вони понищили майно, побили деяких євреїв Кагарлика і як фінал свого тріумфу вигнали місцевого рабина з міста.
Тобто навіть такі були події.
Цікаві, цікаві випадки. От за такими подробицями, власне, і цікаво полювати в таких подорожах. Я думаю, що вони можуть бути ніби як дрібними, але доволі промовистими, як мені здається. Взагалі зараз, от якщо оцінити стан справ з тією інформацією, з архівами тощо, для того, щоб якось змогти зібрати докупи картинку, що відбувалося на територіях, як багато в нас залишилося інформації та джерел, наскільки ми можемо досліджувати ці регіони і стан справ там?
По Київській губернії просто джерелознавство просто море. Це феномен, але це тільки за російський період владування, суверенітету. Бо якщо вглиб історії, 18 сторіччя, там особливості польської держави, там нам залишили досить мало письмових джерел. А щодо 19-го це просто феномен багато. Київська та Волинська губернії добрі по зберігам.
Чи можемо ми сказати, що, наприклад, нам бракує станом на зараз якогось централізованого музею, місця, платформи, де би ми могли збирати це все докупи і от в одному місці відтворювати знання про регіон, і наскільки це важливо робити, на вашу думку?
Приведу приклад про кладовища. Буквально декілька слів. Відомо, що, не дивлячись на велику кількість населення, а ми зараз кажемо про кінець 19 сторіччя, євреїв мешкало більше 600 людей в Обухові. Ну, майже всі переселенці, як я кажу, з Польщі, які вже асимілювалися. Тобто, незважаючи на велику кількість, містечко не мало кладовища. І небіжчики возили чи до Германівки, чи до Василькова. Ми це знаємо з доповіді казенного рабина Київського повіту Іллі Керзнера, яку він склав у 1885 році, де він згадується про відсутність цвинтаря та про проблеми, з якими стикаються. Коли цвинтар з'явився, ми достеменно не знаємо. Але вже у 1900 році на плані графської частини містечка, далеко за межами забудови, вже зображена маленька ділянка кладовища. На жаль, для нас, для сучасних дослідників, цей план тільки вказує на північний відносно центру містечка напрямок. Тому з пошуками локації, де знаходилось кладовище, це окрема історія. Якщо в двох словах, то Об'єднана єврейська община України за ініціативи та під керівництвом виконавчого директора Віталія Камозіна ще до початку повномасштабного вторгнення розпочала програму по меморіалізації локацій колишніх, тобто демонтованих кладовищ. Під час радянського періоду історії, на жаль, велика кількість старих кладовищ, незалежно від конфесії, були знищені. І тобто в 22-му році ми почали питання, де було кладовище Обухово єврейське. Про нього ми знаємо, що в 1900 році воно вже існувало, а було демонтовано рішенням міської ради в 1928-му.
Ми почали шукати це кладовище і не змогли знайти. Взагалі ніяк. Тут на себе взяв велику, ну чи не основну роботу обухівський такий локальний журналіст та краєзнавець Мирослав Чайковський, який зміг провести роботу по опитуванню респондентів з числа місцевих старожилів, і ми змогли виявити локацію кладовища. Якщо не помиляюсь, то значний обсяг інформації дав обухівський старожил Олексій Русан. Ми встановили, що кладовище знаходилось біля сучасної забудови приватними садибами на вулиці Лукавиці. І вже в листопаді 22-го року, виконуючий обов'язки мера пан Цельоро Володимир Васильович пішов нам на зустріч і дав дозвіл на встановлення пам'ятного знаку. Тобто, повертаючись до вашого питання, ну, дуже потрібно, бо локальну історію нас вивчають лише у руслі такого, знаєте, пізньорадянського чи наративу про титульну націю. Тобто ми національним меншинам, які існували паралельно з українським народом, і існували, і збагачували друг другу один одного, ми майже не досліджуємо. Тому так, дуже потрібно якісь такі центри.
Дуже хочеться вірити, що, зокрема, і ось такі розмови будуть сприяти тому, що вони або створюватимуться, або ж ми принаймні це фіксуємо в інформаційному просторі. До прослуховування цих розмов можна повертатися, забирати цю інформацію. Це є вкрай цінним. Тож я дуже дякую вам, пане Павле, за цю розмову і, звісно, за ту роботу, яку ви робите. Павло Зельдіч, краєзнавець, дослідник юдаїки Київського регіону, з нами спілкувався. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте, дійте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.